Чого вас машину водили? Ну, спробую. Нербан не пливай на него. Зараз и патроны скінчаються так вот. Май за руль сідай. Давай. Ти сідаєш? Алло! Що таке? Не знаю. Вже вони за нами. А, я і руйнірство! На крыші, на кейші! Ну! Не бачила, не бачила. Та Зараз тось, як я плашки одягну, бо мене буде звалити. Став ремки. А ти боявся.